Алгоритми дій під час ймовірної аварії на ЗАЕС вже оговорені сотні і сотні разів. Але що ж робити братам нашим меншим? Чи голити шерсть під час ймовірної аварії на ЗАЕС, чи давати калію йодид? Сьогодні поставимо усі хвилюючі питання експерту-ветеринару. Які симптоми можуть свідчити про наявність радіаційного опромінення у тварини?
Рвота, тошнота, понос, вялість та можуть бути покрас... ну, подразнення на шкірі. На шкірі, на слизових оболочках, плюс почервоніння очей. Перша допомога – промити, обов'язково промити чистою водою. Все, якщо є порізи, промити його хлоргексидином, добре промити, або фізрозчином. І накласти пов'язку, щоб була вона чи пластир, чи бінтова пов'язка.
Як діяти, якщо тварина під час вибуху перебувала на вулиці?
Якщо тварина під час вибуху була на дворі, ви приходите домой, проточною водою миєте, якщо є порізи, ці порізи закриваються, все промивається. Людина повинна одягти рукавички також на всякий випадок, все це миється і все, обичною проточною водою. Якщо ви бачите, що там подразнення на шкірі, ви вистригаєте його.
Що має бути у тривожній валізі для тварини?
Вода очищена, це обов'язково, це бутилірована вода, яка не була б доступу для радіації. Плюс корма, які являються консервовані чи ну, закриті повністю без доступу воздуху, повітря. Аптечка – це повинна бути препарати від діареї, це можна купити в будь-якому зоомагазині. При інтоксикації це може бути спеціальний атоксил, це може бути присор. По поводу йода калію, якщо скажуть по держ оповіщення, скажуть, що був виброс йоду, то потрібно давати профілактику йодиту калію. Якщо його не було оповіщення, то не потрібно, ви можете нашкодити своїй тварині. Якщо це буде, то на п'ять кілограм це сімнадцять міліграм калію йоду. В таблетках вони йдуть шістнадцять міліграм в таблетці. Це якщо це маленька тварина, до п'яти кілограм ви даєте одну четверту таблетку.
Як поводитися з домашніми пташками у випадку аварії?
Папуги, ну, їм потрібно також давати вітамінізовані речовини, це любі також вітаміни комплексні. Так само вони повинні знаходитися вдома без провітрювання, без нічого, якщо буде радіація на дворі. На жаль, вони антистресу майже для птахів не буває. Це можна накривати клітку темною ковдрою чи темною простиню, щоб закривати її, щоб для неї не було такого стресу.
Як діяти зі свійськими тваринами?
Для свійських їм потрібно закривати приміщення без провітрювання майже, щоб не було доступу кислороду. Повинна бути постійний доступ до питної води, без, це повинна бути очищена вода,
Чи можна вживати продукти тваринного походження після ймовірної катастрофи?
в залежності від радіаційного фону.
Як підготуватися? Як вигулювати тварин?
Якщо це все-таки сталося, ви повинні закрити все в приміщенні і приготувати для тварини туалет, щоб вона сходила вдома.
Як подолати стрес? Чи є якісь заспокійливі?
Можна приміняти препарати, такі як антистреси, вони все є в доступах в зоомагазинах, вони даються сугубо по анотації на вагу тварини і даються там з курсом чотирнадцять-двадцять один день. Кожна тварина індивідуальна, кожен власник тварини знає свою тварину, наскільки вона нервує, наскільки вона переживає на фоні цього. Якщо це маленька тварина, то вони майже постійно знаходяться на руках.
Як працюватимуть ветеринарні клініки?
Кривий Ріг буде на межі, то ми будемо намагатися працювати, будемо захисні костюми одягати, у нас є це. На жаль, така, таке життя, що у нас все це є.